Весь уявний багаж переживань у світі є не що інше, як конвульсивна розумова діяльність. Немає світу окремого від наших ідей, тому що ідеї не залишають свого Джерела, і ми зберігаємо світ у нашому розумі в думках. На цьому етапі стає очевидним, що так званий фізичний досвід світу є різновидом недосвіду, тоді як єдиним досвідом є досвід розуму. Ось чому тренування розуму – це вся робота, яку ми повинні робити у цьому курсі. Урок 29. Бог є у всьому, що я бачу. Сьогоднішня ідея пояснює, чому ти можеш бачити мету у всьому. Пояснює, чому ніщо не є окремим саме по собі. І це пояснює, чому ніщо з того, що ти бачиш, не має значення. Насправді це пояснює всі ідеї, які ми використовували досі, а також усі наступні. Сьогоднішня ідея – це все, на чому базується бачення. Тобі, ймовірно, буде важко зрозуміти цю ідею на цьому етапі. Ти можеш вважати це дурним, безглуздим, смішним і навіть гідним осуду. Безумовно, Бог не у столі, як ти це бачиш, наприклад. Проте лише вчора ми підкреслили той факт, що стіл має спільну мету Всесвіту. І те, що поділяє мету Всесвіту, поділяє мету його Творця. Тож сьогодні спробуй почати вчитися дивитися на все з любов'ю, вдячністю та з відкритим розумом.
Ти їх зараз не бачиш. Ти хочеш знати, що в них приховано. Ніщо не є таким, яким тобі здається. Їхня свята мета виходить за межі твоєї обмеженої сфери. Коли бачення покаже тобі святість, яка освітлює світ, ти чудово зрозумієш сьогоднішню думку. І ти не зможеш собі пояснити, як тобі це могло бути важко. Наші 6 тренувань сьогодні по 2 хвилини мають відбуватися за вже знайомою схемою. Почни із повторення сьогоднішньої ідеї про себе, а потім застосуй її до випадково вибраних предметів навколо тебе, згадуючи кожен окремо. Намагайся уникати тенденції робити контрольований тобою вибір, що може бути особливо спокусливим у зв'язку з сьогоднішньою ідеєю, вважаючи її природу абсолютно чужою для тебе. Пам'ятай, що будь-який нав'язаний тобою порядок так само далекий від реальності. Тому твій список предметів має бути максимально вільним від твого власного вибору. Відповідний список може включати, наприклад, Бог у цій вішалці, Бог у цьому журналі, Бог у цьому пальці, Бог у цій лампі, Бог у цьому тілі, Бог у цих дверях, Бог у цій корзині для сміття. На додаток до визначених періодів практики повторюй сьогоднішню ідею принаймні раз на годину, повільно оглядаючись навколо себе, неквапливо повторюючи слова про себе. Принаймні один-два рази ти повинен відчути відчуття спокою під час цього.
Пам'ятай, тобі не потрібно вірити ідеям, ти не повинен їх приймати чи навіть вітати. Деяким з них ти будеш активно протистояти. Це не має значення та не зменшить їх ефективності. Але не дозволяй собі робити винятків у застосуванні ідей, наведених у цьому курсі чудес. І незалежно від твоєї реакції на них, використовуй їх. Це все, що від тебе потрібно. Дякую за проведений зі мною час. Мир вашому дому.